Рухливий, гнучкий хребет – запорука міцного здоров'я. Так з давніх давен вважали лікарі. Нині медицина також визнає, корінь багатьох захворювань, в тому числі і внутрішніх органів, у незадовільному стані хребта. Адже саме тут знаходиться спинний мозок, від якого розгалужуються нерви, що пронизують все тіло людини. Тому хребет ще називають стовбуром життя.
Позвоночный столб состоит из 24 соединенных позвонков, 7 шейных позвонков, 12 грудных, 5 поясничных, 5 сросшихся в крестец крестцовых позвонков и рудиментарные 3-4 в копчике.
Хребет – це складна і рухлива система з кісток, суглобів та зв'язок.
Для того, чтобы выполнять свою основную функцию амортизирующую, позвоночник имеет несколько искривлений.
Чим складніша система, тим більше в ній потенційно слабких ланок.
Заболевания позвоночника или боли в позвоночнике ассоциируются с остеохондрозом, что далеко не правда и неправильно. Очень часто причиной боли в позвоночнике является нарушение осанки.
Причинами болю можуть бути і застуда, і нестача в організмі кальцію, а головне – малорухливий спосіб життя та неправильне харчування.
Плохое кровоснабжение связок и хрящей привело к их разрушению и нарушению искривления позвоночника.
Що ж це таке, цей незрозумілий і від цього ще страшніший остеохондроз? Загалом це напасть – наслідок деформації міжхребцевих дисків.
Диск состоит из фиброзного кольца и пульпозного ядра, мягкого.
Через неправильну поставу, порушення обміну речовин, міжхребцевий диск втрачає еластичність. Під вагою тіла хребці немов би сідають один на один. Одного разу досить буде різкого руху, стресу або застуди, і міжхребцевий диск деформується або розривається.
Выпячивание дискового ядра сдавливает корешки спинного мозга и вызывает резкий болевой синдром.
Якщо біль в спині або шиї викликаний застудою чи перенапруженням, лікування не надто складне.
Назначаются обычные жаропонижающие препараты и теплые или холодные компрессы.
Остеохондроз потребує, аби за нього взялися з усіх боків. Призначається як медикаментозне лікування, так і різні фізіотерапевтичні процедури. На них ми і зупинимось детальніше. Досить ефективною при захворюваннях спини та суглобів є ударно-хвильова терапія за допомогою спеціального апарату. Звукові хвилі апарату «Мастерпульс» зменшують запалення та біль, покращують рухливість, відновлюють пошкоджені тканини.
Масаж є справжнім спасінням для хворої спини. Обережне кінчиками пальців розминання м'язів активізує циркуляцію крові та лімфи. Це не тільки знеболення, це поступова ліквідація запалення. Професійно виконаний масаж також є засобом боротьби з сольовими відкладеннями в районі хребта. Спеціальні фізичні вправи, ось що вкупі з масажем та самомасажем, стає могутнім засобом лікування та профілактики захворювань хребта. Гімнастика, перш за все, має формувати правильну поставу. Правильною вважається постава, коли потилиця, лопатки, крижі та п'яти розташовані на одній вертикалі.
Стопы на уровне таза, копчик смотрит в пол. Живот подтянут, плечи опущены вниз, лопатки должны как будто застегнуты на резине, а макушка тянется вверх. У вас постоянно идет растяжка спины.
Найпростіша з вправ – розслаблене лежання на спині. Під вагою тіла хребет сам розправляється, займає правильне положення. Жорстке підголів'я додатково масажує шию. При цьому покращується стан носоглотки та гайморових пазух. Інша вправа – легкі вібруючі рухи всім тілом з акцентом на живіт та стопи ніг. При цьому вирівнювання хребта відбувається більш активно. Цю вправу можна ускладнити, піднявши догори руки та ноги і злегка похитуючись на спині. Цілющим є також розтягування хребта по діагоналі. При цьому голова трохи нахиляється в бік зігнутої ноги. Руки та рівна нога ніби розтягують тіло в різні сторони.
Человек молод настолько, насколько молод его позвоночник.
Не останню роль в лікуванні, зокрема захворювання спини, відіграє харчування. Важливо, що правильно харчуватися треба ще з дитинства.
При остеохондрозе <clears throat> основной дефицит составляет дефицит витамина D3 и кальция. В рацион должны включаться молочные продукты. Причем молочные продукты включать в себя должны цельное домашнее молоко, а не купленное в магазине. Также в рацион питания должны включаться овоща и фрукты. И для кальция и витамина D3 это листовые зеленые овощи, а также рыба. Для дефицита кальция имеет значение то, в каком количестве не только он поступает, но и как он всасывается. Для его всасывания необходимо достаточное количество витамина С в пище. То есть это все продукты, которые имеют кислый вкус, цитрусовые, яблоки.
Значення має не тільки що їсти, а й що та скільки пити.
Вода должна поступать в достаточном количестве. При остеохондрозе, в общем-то, межпозвоночные диски находятся в обезвоженном состоянии. Это усугубляет боли и, в общем-то, дает прогрессирование заболевания. Количество воды, которое должен выпивать взрослый человек весом 80 килограмм, это около 2,5 литров. Если человек занимается активными видами спорта в течение часа, то этот объем увеличивается еще на пол-литра. Что значит прием воды? Этот объем не включен объем первых блюд жидких, Чай, кофе, соки и другие, в общем-то, жидкости, которые принимает человек. Потому что в обменных процессах участвует чистая вода. Для начала я рекомендую просто выработать привычку принимать по одному стакану воды перед приемом пищи.
Сьогодні в школі виживання візитна картка системи вправ для всього тіла, які розвивають гнучкість і рухливість, в тому числі спини. Пілатес – один з найбезпечніших видів тренування. Фізіотерапевти рекомендують дану систему як реабілітаційну програму, в тому числі і тим, хто переніс травми хребта.
Пилатесом заниматься сейчас очень модно. В пилатесе практически нет противопоказаний. Единственное противопоказание – это смещение диски позвоночников и межпозвоночные грыжи.
Свою назву пілатес біля століття тому одержав від імені творця системи Джозефа Пілатеса.
Джозеф Пилатес начал применять эту систему сначала в реабилитационных целях, позднее заинтересовался ей Голливуд, это танцоры.
Особливо корисні вправи за системою пілатеса жінкам, оскільки дозволяють значно укріпити м'язи низу спини, преса і тазу. Вправи, які демонструє Ірина, це комплекс рухів, який дозволить за 5-7 хвилин добряче попрацювати всім м'язам та суглобам. Пілатес розвиває координацію, покращує гнучкість, вчить рухатися красиво і граціозно. Заняття пілатесом корисні людям будь-якого віку і статі, всім, хто хоче добре виглядати і бути у відмінній формі. Рухи в системі пілатес м'яко розтягують м'язи, роблячи їх довшими і стрункішими. Не схожі один на одну вправи вимагають надзвичайно точного плавного без пауз виконання, а значить високої концентрації на тому, що ви робите. Плюс в роботу включаються дуже глибокі м'язові групи, про існування яких ви навіть не замислювалися і не підозрювали. А вони грають не останню роль у формуванні красивої фігури. Базові принципи пілатесу – точність, плавність та контрольованість усіх рухів. Треба враховувати і деякі нюанси виконання вправ.
Пожалуйста, ладони поставьте на уровне плеча, поза называется стол. Макушка и шейный отдел не должен зажиматься. Макушкой тянитесь вперед, плечи, лопатки должны быть собраны. При этом живот подтянут, поясница не должна прогинаться. Сейчас будет работать разноименная рука и нога. Сделайте вдох, на усилие делаем выдох. Разноименную поднимайте руку и ногу. Разноименная эта рука. Смотрите, поясница у вас должна неподвижно быть. Представьте, что здесь стоят тарелки, и вы их держите. И возвращаете ногу в исходное. Еще раз, другая нога. Спинка неподвижная, макушку, шею не зажимайте. Назад. Еще по одному разу достаточно. Раз. Поменяйте ногу и руку. Спина должна не двигаться. Пал Палыч немножко делает ошибку. Живот не расслабляйте. Назад колено. Так, опускайте ногу назад. Потянулись. Назад вернитесь в исходное положение. Есть. Растяните сейчас позвоночник свой. На стопы. Поднимаете таз и ладонями шагаете к стопе. Смотрите, шея должна быть расслаблена. Не напрягаться должен позвонок. И медленно ладонями шагаете к стопе. Шея висит как бы на одной веревочке.
Живот подтянут, а теперь медленно позвонок за позвонком поднимайте вверх. Шею расслабьте, расслабьте шею. Живот не расслабляем. Стойка.